Another day in paradise. Так виглядає Los angeles в неділю вранці. От там щось димить. Будемо їхати десь. Дивитися на нові визначні місця.
Так як ми не знаємо, що там з парковкою.
Ну, хлопці щось роблять.
Continue on South Alvarado Street for one and a half miles.
Вулична їжа. Автобуси. Вуличні базари.
Базари.
Клас. Хмельницький. <laughs> Beauty салон shop. Метро. О, там вон щось, якийсь парк. Ми вчора туди вночі не дійшли. Westlake Theater. О, добра, добра вивіска. Це, мабуть, метро. Так, слухай, тут є метро.
Él está contigo, Él está contigo, Él está contigo.
Щось він там так активно розповідав, мабуть, про друге пришестя щось розказував.
Так, схоже, з парковкою може бути туго, але хто знає. Трохи їдемо.
In two miles, take exit eight A for Sunset Boulevard.
Пагорби. А, там вон та обсерваторія. Мельком побачив обсерваторію. А, вон він той Голлівуд Sign. Знак Голлівуд. Трохи природа відрізняється, тут пальм значно більше, ніж в нашій місцевості. Погода хороша, пасмурна. Місцями сонце виглядає. І тут скляні стільчики або пластикові. Town, next exit. American Film Institute, second exit. Vantage Theater, second exit. Sunset Boulevard.
Нам туди.
Take exit eight A, then keep right.
Ай-яй. Then keep right. Так, чийсь одяг валяється вздовж дороги.
Keep right.
Sunset Boulevard. Щось таке було.
Continue on Sunset Boulevard for three quarters of a mile.
Netflix, Metropolitan. Та-дам, та-дам. K T L A п'ять. Клас, своя антенна. О, тут вже пейзаж помінявся. Тут же він зовсім не пейзаж, це вже якийсь даунтаун.
Ага.
Слухай, на заправках поля дешевше, ніж у нас коштує. Видно, вони тут небагато живуть.
Так, пишемо одна хвилина і ми снідаємо.
Так, таксі хоче виїхати. Валмо. Веймо. Собачка. Мамарка. Bakery and Cafe.
In one thousand feet, your destination will be on the right.
Ну, коротше, тут якісь отакі ось парковки.
Добре, тут є місце для парковки. Схоже на парковка буде коштувати як сніданок.
Не знаю. Давай доїдемо до тої кафешки.
Розберемося. Давай, може, там є яка парковка. Production parking.
Так, і воно десь.
Your destination is on the right.
Воно десь тут.
А, воно, воно, щось там є. Тут зупинятися не можна. Вон якийсь танцюк. Е, може тут бути заїзд десь. Chase. Los Angeles City Fire Department. Пішоходи.
Угу.
Десь йдуть. Антена. Така гарна антена. Вон заїжджай за цим білим.
Кудись поїхав, да?
Угу.
Ну, тут теж, схоже, платне.
No Uber, Lyft. Parking. Palladium. Це якийсь Palladium Mountain, щось там, щось там. Запаркувалися за п'ятнадцять баксів година, двадцять п'ять баксів дві години. Там, на парковка банку.
А, нам туди.
Там туди. Ух ти, величезна. У-у. Best fucking hot chicken. Waffle. Йдем їсти вафлі?
Ага. Ну, тут не тільки вафлі, нормальна їжа теж буде тобі.
Добре, йдемо щось поїмо. Або не поїмо. <laughs> Стоїмо в черзі.
Так.
Нам, нам недовго. Нас перед нами троє. Стоїмо хвилин.
Проблема тільки в тому, що столиків немає вільних.
तो मतलब अभी ये लोग जो उठ रहे हैं, मैं उसी मीटिंग में वही चीज हो गया, तो she is like I just give me a minute, I will be back right on the go.
Так, стоїмо хвилин п'ять вже.
खाली इनको सेट कर रही है।
Там ще якісь вивіски з їжею є, але ж знову ж таки.
Де там? Паніні Healthy Mediterranean.
Що таке паніні?
Це довга булка розрізана навпіл і всередину напхано купа всяких там ковбас, сирів, помідорчиків.
Так.
Ну, принаймні, я таку варіацію знаю. Може, я... Може, тут щось інше.
Mm. Так, нам принесли воду і каву в величезних чашках. Приступаємо до нашої сніданкової кави. Ми ще сьогодні, ми ще сьогодні не пили кави.
Я не знаю, як ти взагалі з цим. Так, у нас в готельному номері немає кавової машини.
Mm.
Ще такого не було.
Так, нема. Лас-Вегас. Чого не дають?
Виделок.
Десь тут шукаю. А, не знаю. Мабуть, обійшлись без виделок. <laughs>
Ну ладно. Добре, що ложку дали.
Добре, що не забрали нас чайні ложки. <laughs> Ну як? Ей. Їмо.
Ну що?
По... Поїли ми добряче.
Особливо ти.
Тобто, так. Там вафельний той бургер з запахом ванілі.
Так, не туди.
Не тудимся. Йдем десь. І на це. Едвард Смол. <clears throat> Ен Джеферіс. Джонні Мефіс. Бенні Барнс. Я їх навіть не знаю. <clears throat> Дідько! І це зовсім поруч. Наша машина там запаркована.
Так, я ж так, я ж все продумала, розумієш?
Джекі Купер. А, ясно, чому така ціна. Еліс Вайт. І чому воно від... Від, від цей.
Але тут так, знову ж таки, що?
Що?
Смердить.
Ну, в тебе ніс чутливіший. У мене ще запах ванілі від бургера. Через одну?
Через одну справді.
Через одну. І вони повернуті то сюди, то сюди, то туди. Угу. О'Брайен. Роджер Вільямс. Пол Вестон. Джейн Елісон. Джун Елісон.
Чи щось тут кучкою.
Ми тут щось купкою зібралися. Меріл Гріфін, Мерв Гріфін, Ед Віа Вайн, Шерлі Джонс, Рой, Рой, Лес Пол Мері Форд, Майкл Джексон.
I want you to understand this is not that Michael Jackson.
<laughs> No, that.
Not that?
That guy's a radio talk show host, hence the medallion for radio. You will find a star for, yeah, you'll find a star.
Ah, that's because microphone?
Mm-hmm. Microphone's for radio. Michael Jackson has a medallion for music, like that guy does. Now, if you go by the Chinese theater, you'll find Michael Jackson's real star.
Les Paul.
Thank you.
Theoretically, you can use it as a cheat, and no one's gonna know, except for you guys.
Here you go, thank you.
<laughs> Thank
Um,
Have a good day.
you.
you too.
Тік. Вірджина Шер... <laughs> Джо Пастернак.
Все.
Джеймі, Ендрю Кін, Білл Кейн. Кевін Мур. Брайан. Джон. <clears throat>
<laughs> Це хтось просто маркером написав.
Патрік. Ворнер Вільямс. Закінчилось?
Ні, воно не ще так тут його.
О, побігли через дорогу. Ого! Оце тобі алея слави.
Так. Цих зірок тут накопилося, дай Боже.
Боб Барнс.
Трохи всіх напишеш на підлозі.
Пол Вітман. Генрі. Тут почали з'являтися мікрофони і ще там щось. А це одне слово. Ні, два слова. Езіо Пінза. Вілард Вотермен. Джордж Мерфі. Джордж Мерфі. Джон Бі. Кеннеді. Лайза. <clears throat> Божечки. Оце прикольно. Будівля, диви, яка цегельна із пожежними сходами.
Public parking.
Public parking. Барбара Ламар. І Девід. Джо.
Флойд Гіббонс, Самюел Болдвін.
Які перші три.
Джейм Бейкон. Та батька. Франк Сінатра. Цей, мабуть, знайомий. Чарльз Шварц. Харолд. Вау! Джейн. Девід Пауелл Бент. Божечки. Тут прям, не знаю, цілий квар... кілька кварталів міста. Capitol Records.
Погнали там.
Там якраз для нас.
Ага.
О, і тут таке гарне, цей, гарний паркінг. Прикольно.
О, тут вони розходяться, ці зірки.
Боже, підемо прямо, ну їх.
Ну, нам не обов'язково всіх проходити.
Нам як не обов'язково. дванадцять нуль сім. Нам вже треба назад вертатися. О котрій ми поставили машину?
Так, треба. Я не знаю.
Погнали назад. Треба машину забрати.
Слухай, ти думаєш, там в нього все так прямо цей строго? Валили купу грошей, хай стоїть.
Пі Ві Кінг. Джон Банні.
Просто нам до пляжу півгодини їхати, а ще до цього.
Додому.
По десять хвилин і поїхали.
Харолд. Що, прикольна алейка.
Закінчується ось там. Видно кінець. А може, вона повертає туди за, за ріг.
Ха-ха, запросто.
Spaces. Це які такі заслуги відкривають?
Їх би мили. Що?
Це які заслуги тут цю зірку заливають?
Я не знаю. Але їх би мили час від часу. Цих зірок тут ось просто такий мес.
Томі.
А ні, зараз, зараз хто не повертає.
Все, закінчилися зірки.
Ходімо назад, може, в той поворот зайдемо там, де вони звернули в бік.
Диви, яка будівля. Диви, який там цей фронтон. College of the Performing Arts. Це якийсь коледж мистецтв. Тільки таких performing. Це, це якісь ці актори. Ну, не дивно. Йдеш, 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 то вирішив стати зіркою. Вон і коледж.
І одразу мета.
Ага. Тут трохи ця природа бере гору. Public parking.
Там чувак собаку правильно використовує.
О,
Скейтом, пес, те, що треба.
правильний пес. Це так, дуже гарно він виїхав.
Не що в нього там такий повідець, що там тому псові. Ну, позбутися його взагалі не проблема.
Пес не дуже намагається.
Взагалі не намагається. Він так ще обережно головою крутить, щоб воно не, не відірвалося. То що загублюсь, воно мені треба.
Кінь, що в зубах його назад перенесе. Рекорд фарм.
Так, ця алея слави виглядає прикольно. Правда, якби не знав, що це алея слави, би ніколи не здогадався, що йдеш по дуже визначному славетному місці. І опинитися тут мріє кожен. Це, мабуть, за якісь заслуги важливі воно перепадає. Там всяка кіноакадемія, Голлівуд і Вайн.
А, і тут повертає, і там повертаються зірки.
Showgirls. Пішли на той бік.
І з того боку ті зірки є. Oh my God. Та тут їх, коротше, дивитись, не передивитись.
Так.
Диви, яка маленька камера прикольна.
Угу. Угу.
Ні, ну, насправді так воно виглядає не дуже, о, десь таке замурзане, на нього триста разів напісяли на кожну зірку.
Чонка.
Я думаю, але для кожної людини, <laughs> але для кожної людини, чиє ім'я тут написано, я впевнена, це просто ну, величезна подія в його житті і таке досягнення, що
Ну ти перетинаєш, що прямо на зірку. Плюс дофіга до гонорарів.
так.
Звичайно, якщо він там не висловився щось про геїв, лесбіянок, або щось таке. Бо інакше його кенсельнули. Еліс Лейк, Елізабет Скотт. Брайан, Джордж, Ерет, Дік, Веб, Тім, Тім.
Тут такі імена і прізвища, що <laughs> встигаєш читати лише ім'я, да, баба?
Так. Поки ми нікого знайомого не знайшли, тільки Майкла Джексона, і той виявився не той.
Не той.
А. Дороті Далтон. О, оцю чув. Холл. О.
Ми майже повернулися.
Угу.
На тобі ключі, виїдеш.
А ти що, зі мною не йдеш?
Ні, я тебе почекаю. Щоб драматично сісти до тебе в машину.
Нічого собі.
Гларі.
Оце ти блогер. Ну, добре.
Так. О, тут гарно пахне квітами.
Так.
Lennon Sisters. Джек Конвей. О, оцей знайомий. Клаус. Клаус. Ленсберг. Масштаби. Вікуся потялапала. Вау. Вікуся вон виїжджає. Nine Perfect Strangers. N B C Radio City. Мій транспорт. Give me a lift.
Та який він телефон?
Please.
Ну, то, ну ти його постійно. Ну що з тобою таке?
Поїхали десь туди.
Зараз дай я заб'ю просто цю нашу хату.
Ні, не забивай нашу хату, їдемо десь туди на гору. Або не забивай нашу хату, поїхали на гору і ігноруємо їх. Не поспішай, там черги за нами нема. Миють тротуар, щоб було чисто і не пахло зле. Тиса тут закопалася під ковдру, ми її шукали по, по номеру, бо вона десь зникла. Я аж на вулицю виходив подивитись, може вона там якихось горобців ловить. А може вирішила стати безпритульним котом, втілити свою мрію. Без- Стати безпритульним котом в Los angeles. <laughs> Але це могла бути мрія Фокса. <laughs> А цієї що? Вона так американка.
Чокота. Ну добре, спи.